З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року змінився розмір прожиткового мінімуму, що в свою чергу вплинуло на суми адмінзбору за певні платні адмінпослуги ЦНАПу. Зростання невелике. В окремих випадках йдеться про дві гривні. Нові ціни назвала Світлана Яременко.
Найпопулярнішими послугами у нас є реєстрація місця проживання. Так, реєстрація місця проживання станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року складає сорок п'ять гривень сорок дві копійки. За порушення терміну, тобто подання заяви про реєстрацію місця проживання понад тридцять календарних днів, сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Також популярною послугою є отримання витягу з державного земельного кадастру. Вартість даної послуги складає сто вісімдесят одна гривня шістдесят вісім копійок. За отримання довідки про реєстрацію нерухомого майна, його статус, вартість адміністративного збору складає сімдесят гривень. За отримання витягу з державного реєстру юридичних фізичних осіб вартість адміністративного збору складає сто п'ятдесят гривень.
Зросла вартість і оформлення паспортів.
Так, оформлення паспорта у виді ай ді-карточки складає п'ятсот чотири гривні. Для пільгових категорій громадян чотириста п'ятнадцять вісімдесят гривень, чотириста п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Терміновий паспорт ай ді складає вартість вісімсот сімдесят чотири гривні. Адміністративний збір за оформлення паспорта за внутрішнього ай ді зросла за рахунок збільшення вартості бланку. Збільшення вартості бланку відбулося на двадцять відсотків. Це невелике збільшення, але, відповідно, поліграфкомбінат визначив вартість збору за даний бланк. Вартість адміністративного збору за оформлення закордонних паспортів залишилася на рівні дві тисячі двадцять третього року, тобто вісімсот п'ятдесят шість гривень нетерміновий і тисяча чотириста дев'яносто шість терміновий.
Фахівчиня розповіла, що робити, якщо сплатили за послугу за тарифами минулого року.
Вартість адміністративного збору, яка була сплачена в минулому році, по відповідно старих реквізитах і старих сумах можна доплатити різницю в цьому році, принісши відповідно документ, підтверджуючи оплату станом на дві тисячі двадцять третій рік. Ці кошти не згорають, як так можна сказати, вони залишаються діючими до відповідно звернення особи на, до адміністратора, доплативши різницю. На даний час, от ми працюємо з другого січня, до нас таких звернень не було, що люди сплатили в минулому році і потрібно звернутися в цьому за відповідними старими платіжними документами. Якщо людина приходить на прийом до адміністратора, то у нас є можливість оплатити на прийомі через посттермінали, тому більшість користуються цією послугою, знаючи, що в нас можна оплатити послугу, вони приходять просто з, або з готівкою, або і сплачують через термінал, або з карткою і сплачують через посттермінал.
Щодня на фейсбук-сторінці Олександрійського ЦНАПу з'являється інформація щодо зміни вартості адмінпослуг. Нові тарифи є і на офіційному сайті ЦНАПу.